Військового, якого підозрюють у замаху на життя правоохоронців на Хмельниччині, взяли під варту. За версією слідства, п'яний чоловік важко поранив поліцейського та розстріляв дві автівки патрульної поліції. Нагадаю, інцидент стався під час комендантської години 14 вересня. Докладніше розкажуть мої колеги.
Підозрюваний вчиненні злочин, передбачений статтею 348 Кримінального кодексу України, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк до 9 листопада 2024 року включно.
Суд визначив запобіжний захід військовому, який зі зброєю напав на патрульних. Сам підозрюваний намір поранити поліціянтів заперечує.
Я не стріляв по працівникам, я стріляв тільки по автомобілю, по моторному отсеку, що по одному автомобілю, що по другому.
Стрілянина сталася під час комендантської години у центрі села Олешин. Там екіпаж патрульної поліції зупинив автівку, якою кермував 48-річний Євген. Драгер показав 1,27 проміл алкоголю в крові у водія. Правоохоронці склали протокол.
Відповідно до статті 130 Кримінального кодексу України про адміністративні правопорушення, це викликало невдоволення в чоловіка. Він пішов з місця події, повернувся уже з автоматом і фактично розстріляв як той екіпаж, який його зупиняв, так і стріляв по автомобілю, який прибув за викликом на підмогу до правоохоронців.
За версією слідства, підозрюваний відстрелив близько 60 набоїв з табельної зброї. Кілька куль важко поранили 22-річного сержанта патрульної поліції.
Одразу був поданий в операційну. Задіяно було три бригади хірургів. Це хірурги, урологи та травматологи. Надана вся потрібна йому на той момент допомога і переведений в реанімаційне відділення.
Стан пораненого медики оцінюють як стабільно важкий, а підозрюваний виправдовується, мовляв, поліціянти перевищили посадові обов'язки.
Примінив удушаючий, поки повредив мені горло, я потеряв сознання, тим самим, якби перевищив свої якби повноваження. Таких висновків я не хотів. Просто якби мені було дуже обідно, що я учасник бойових дій після поранення і відношення поліцейських.
Поки триватиме досудове розслідування, Євген перебуватиме у СІЗО. Підозрюваний не погодився із правовою кваліфікацією обвинувачення. За замах на працівників правоохоронних органів передбачене покарання до 15 років позбавлення волі або й довічне ув'язнення. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, Єдині новини.